Так, подивимося, по скільки сьогодні рибка. сто шістдесят окунь, триста двадцять хек, скумбрія сто дев'яносто, мінтай сто шістдесят, тунець сто шістдесят, хек сто п'ятдесят. Оселедець ось такий матіас сто шістдесят, аргентинка сто шістдесят. Є ось таке філе товстолоба без шкірки двісті вісімдесят, кальмар, короп чищений двісті, стейки по двісті п'ятдесят, амур двісті сімдесят, двісті товстолоб, форель патрана триста двадцять. Є ось такі стейки по сімсот п'ятдесят, шматочок по сімсот форелі і ось таке філешка по вісімсот гривень. Дорадо чотириста тридцять. Тут також є жива рибка, білий амур сто шістдесят, форель двісті вісімдесят, короп і товстолоб. Ось ціни. Також є скумбрія гарячого копчення і холодного копчення по триста двадцять гривень. Корюшка сімсот п'ятдесят. Амур сто шістдесят, короп сто шістдесят, щука двісті тридцять і осетр по шістсот.